Вкрав сім мільйонів. Звідки гроші на нові тачки у простого керівника регіонального центру ем ве ес? Закладали вибухівку у столичних торгових центрах. ес бе у вдалося затримати підривників за мить до теракту. Голі груди і сідниці у столиці під час наступу росіян. Скандал в Академії сухопутних військ. Курсантів б'ють і залякують. Майже дві тисячі знищених окупантів за добу на Харківщині. Чи вдасться втримати Вовчанськ? Організатор п'яних вечірок із алкоголем і наркотою повертається до справи. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Почну із гарних новин. В тимчасово на окупованому Краснодоні вибухи. Там ракетним ударом наші військові вразили великий склад бе ка російських окупантів. Це глибокий тил, нагадаю, кордон Луганської області із Росією. Почалася сильна пожежа, чути вторинні детонації боєприпасів. Місцеві повідомляють, що в'їзд у місто перекрито. Окупанти захопили, а відтак фактично знищили ще три села на кордоні в Харківській області – Мороховець, Олійникове та Зелене. Протягом доби на цих напрямках ворог двадцять два рази штурмував наші позиції. чотирнадцять штурмів і донині тривають. І поки тривають бої за Вовчанськ, росіяни мають тактичний успіх, на жаль, з міста рятують мирних.
Ну що,
Що я вам скажу, очко сыграло.
хто не хоче вмерти, раджу збиратися їхати за мною. Я сам з міста Вовчанськ.
Ти заїжджаєш, і місто просто, ну, розгоряється, воно, воно палає. Чутно вже автоматні черги і таке інше. Тому якщо у вас є рідні у прикордонних містах чи селах на Харківському напрямку, виїжджайте терміново.
Ось що кажуть в Збройних силах. Ворог задіяв значні сили для ведення наступу на місто у складі до п'яти батальйонів та не рахується із власними втратами, йдеться в повідомленні Генштабу. Загалом за добу наші військові відправили в пакети майже дві тисячі путінських хлопчиків. Вдумайтесь, лише за одну добу. Військовий експерт, до речі, Юрій Бутусов, який знаходиться в Вовчанську, пише: на напрямку Вовчанська місто до оборони не підготовлено, поки що без деталей, але для ворога це не секрет, оскільки місцеві мешканці не відселені, а дрони противника часто роблять обльоти. Також він дав прогноз на найближчу добу. Росіяни будуть намагатись просунутись далі у зону житлової забудови Вовчанська, просунутись на напрямку Стариці, зачепитись за забудову Липців та Терново. Що важливо, всім підрозділам на напрямку дуже потрібні зараз дрони. Тому, друзі, не забувайте допомагати Збройним силам і не ігноруйте збори, яким ви довіряєте. До речі, Інститут війни пише, що цей наступ на Харківщині – наслідок заборони бити західною зброєю по Росії.
Відкритого дозволу від Великої Британії для України використовувати їхнє озброєння для ударів по Росії недостатньо. Ну і топ-новина останніх годин. Київ мав зануритись в серію терактів. Служба безпеки зупинила підривників. Завербовані росіянами зрадники встановлювали вибухові пристрої в будівельних гіпермаркетах відомої мережі та біля одного із кафе.
Вышел на меня и сказал, что на завтра есть работа, помочь человеку его. То есть ездить по магазинам, расставить взрывчатки. Но я рассчитывал на пять тысяч долларов.
Саморобні вибухові пристрої, як ви бачите, були замасковані в упаковки з-під чаю. Вони складалися із таймера, детонатора і пластичної вибухівки із запалювальною сумішшю, яка мала спричинити масштабні пожежі.
За задумом російської спецслужби, вибухівка повинна була здетонувати у пікові години відвідуваності гіпермаркетів, щоб завдати максимальної шкоди цивільному населенню. Крім того, її планували розмістити серед легкозаймистих матеріалів, щоб таку пожежу не вдалося швидко ліквідувати.
Подібні теракти планували на дев'яте травня.
Контррозвідка Служби безпеки встановила, що куратором терактів Р Ф був співробітник ГРУ Юрій Сизов, який проходить службу у військовій частині під номером дев'ять два один п'ять чотири. Він особисто давав вказівки завербованим агентам і навіть записав відеоінструкцію із встановлення вибухового пристрою в одному з магазинів цієї ж мережі у Московській області.
І ще один теракт мав відбутися біля популярного київського закладу. Вибухівку мали закласти у запарковану поруч автівку. Ну і ще один агент Росії готував ракетні удари вже по Рівненщині. Він на власному автомобілі об'їжджав місто та знімав на мобільний телефон локації З С У і намагався розвідати місця розташування потенційних цілей, в тому числі й військових шпиталів. Зрадником виявився кримчанин, який вже давно живе в Рівному. До початку повномасштабної війни чоловік регулярно їздив в Крим, де, власне, й залишились його родичі. Під час однієї з таких поїздок його завербувала співробітниця окупаційного управління Еф Ес Бе в Криму. За державну зраду йому загрожує довічне ув'язнення. Троє поліцейських загинули в Де Те Пе у Вінницькій області. На об'їзній дорозі там зіткнулися три легкові автомобілі. В одному з них було четверо співробітників поліції, в іншому – родина з малолітньою дитиною. Внаслідок зіткнення троє правоохоронців загинули на місці, ще одного госпіталізували із травмами середньої тяжкості. Також до лікарні доставили водія «Тойота Тундра», його дружину та дитину. Конфіскувати кругленьку суму і автомобіль керівника сервісного центру Ем Ве Ес на Дніпропетровщині хоче САП. І не просто так, друзі, а є за що. В нього виявили підозрілі придбання на майже сім мільйонів гривень. Виявляється, що в нього були гроші, які він міг незаконно отримати. Під час обшуку в квартирі автомобілі посадовця виявили майже п'ять мільйонів гривень. Спритний чоловік відразу скумекав, що говорити, і сказав, що йому гроші просто позичили.
Також слідчі встановили, що автомобіль «Шкода Кодіак» дві тисячі двадцять третього року випуску вартістю понад два мільйони гривень зареєстрований на родича, але ж користується ним сам посадовець. Крім того, він не міг все це придбати за свою зарплату, тому на машину наклали арешт, а гроші тепер конфіскують. Справжній скандал в Академії сухопутних військ на Львівщині. Скандал розпочався через заяви одного з курсантів, що керівництво їх не відпускає у відпустки. Подібна заява відкрила справжній ящик Пандори. Адже напередодні відбулося якраз парламентське засідання, під час якого розглянули численні порушення в роботі академії. Інтереси курсантів під час засідання відстоював теж, до речі, курсант двадцятиоднорічний Олександр Попович. Давайте його послухаємо.
Зараз питання стосовно того, що просто виникаючі проблемні питання, командири на своїх посадах ганебно відносились до курсантів і до їхніх звернень.
Т С К повідомило, що в академію було передано близько десяти автомобілів, які привласнило собі керівництво академії. Слідство також виявило покривання, цькування та побиття курсантів. Курсанти харчувались прострочкою, керівництво наживалось навіть на їжі. Сам директор Павло Ткачук зліг в шпиталь. Курсанти вважають, що якщо за підсумками розслідування генерала таки залишить на посаді, він, цитую, «жере в зародку усіх молодих офіцерів». Каяття чи просто брехня? Організатор п'яних вечірок в Києві, хлопець Андрій Ярина, якого нещодавно випустили під заставу, знову викладає відео, де він ледь живий і п'яний двіжує з пацанами. Нагадаю, цей хлопець провів більше року за ґратами і божився, що змінив своє життя.
Молодіж, повірте, ніякі гроші не коштують того часу, який ви можете провести в тюрмі. Тому не займайтесь хуйнею, що ви просто, до прикладу, собі розуміли, один рік в тюрмі забирає вас п'ять років життя на волі.
Нагадаю, Ярина разом із друзями накачував дівчат наркотою та знущався з них. Після виходу на волю за понад двісті п'ятдесят тисяч гривень хлопець, вочевидь, продовжує жити наповну. А це не голі вечірки, а фестиваль тату в Києві. І все б нічого, але моделі вийшли майже голі, аби кожен міг нібито оцінити малюнки на тілі. Багато кого це обурило, адже в країні активно йде війна, мобілізація і триває наступ на Харківщині. Як ви, друзі, ставитесь до таких голодупих фестивалів зараз? Пишіть. А в Тисі знову витягли потопельника на кордоні з Угорщиною. Прикордонники виявили в річці тіло чоловіка у гідрокостюмі, яке несло течією. Його витягли на берег і викликали поліцію. Загиблий сорокадворічний мешканець Закарпаття. Це вже, нагадаю, двадцять дев'ятий випадок, зафіксований під час спроби перетину кордону. А грузинська поліція Б'є та затримує протестувальників. У Тбілісі всю ніч тривав протест біля парламенту. Було відносно спокійно. Люди танцювали, співали, а близько шостої ранку ем ве ес закликало звільнити входи для депутатів, бо сьогодні у третьому читанні мають розглянути якраз скандальний проросійський закон про, про іноагентів. Поліція і спецназ почали відтісняти людей, бити та затримувати їх. І жахлива історія про школярку Запорізької області, яка вбила свою новонароджену дитину. Зробила вона це, перебуваючи в Івано-Франківській області. Дівчина самостійно народила дитину, а потім вбила її. Щоб це приховати, вона помістила тіло в пакет і передала своєму хлопцю. За це вона одержала, ви не повірите, один рік випробувального терміну. Ну а змій у передмісті столиці стає дедалі більше. Величезні кодла помічають вже скрізь.
Это не упали? Нет, это они собрались. Ох, я очкую. Или тут очкую, так отходишь, все.
Е, у змій сезон спарювання, пишуть вчені, тому краще плазунів взагалі не чіпати. Ну і волинянин під час проходження військової служби на півроку просто втік з військової частини. Чому він це зробив, невідомо, але просив його не карати суворо. Суд призначив йому п'ять років тюрми, але звільнив від відбування покарання з іспитовим терміном на два роки. Призначаючи покарання, суд врахував, що обвинувачений раніше був тричі судимий і має посередню характеристику за місцем служби та статус У Б Д. Бережіть себе, друзі. Побачимось завтра.